Так, починаємо роботу з ескізів. Обираємо країну або місто і визначні місця. 4 ескізи, 4 різні країни. Коли визначилися із країною, і спорудами, намалювали ескіз і починаємо малювати на форматі А3 з більшої споруди у великому розмірі. Наприклад, Міша малює Ейфелеву вежу. Ось на великий, на формат А3. Малюємо всі споруди із вашого ескізу у збільшеному розмірі на форматах А3. Потім, коли намалювали окремі споруди, починаємо розфарбовувати в кольорі маркерами. От Кристинка буде Венецію. Збільшує. Кристина, зроби так, щоб в тебе вся споруда увійшла в формат, а на щось не влізло. Зрозуміла? Менше зроби, зроби так, щоб вона весь дах вмістився в тебе. Настя, до кінця доводиш, донизу, до кінця доводиш. Да. Так, Настя в кольорі вже робить. У нас Кривий Ріг має бути. А ну забери ручку, прибери. Угу. Ось так. Так, тут у нас у Маші Велика Британія, Англія. І вже пішли окремі елементи. Автобус. Зараз солдатика розфарбовує Маша маркером. Ось Таня малює Америку, Нью-Йорк. Да, а ну ручку прибери, де ти цю намалювала, розфарбувала вже статую свободи. Ось, окремі споруди. І потім будемо все вирізати і наклеювати на тонований картон або білий формату А2.